Вона не надто любила згадувати своє дитинство. Батька не знала, а матір офіцера поліції майже не бачила та день і ніч проводила на роботі. Майбутній Анні Ніколь Сміт чи не з пелюшок довелося бути самостійною, готувати собі сніданки і самій собі читати казки на ніч. Героїною її казок була красуня з платиновим волоссям, розкішною фігурою і сотнями шанувальників. Дівчинка мріяла бути схожою на Мерлін Монро. Навчання їй давалося тяжко, тому після восьмого класу школу вона проміняла на маленьку кав'ярню. Там працювала офіціанткою, там же і вперше закохалася. Шеф-кухар Біллі Сміт став чоловіком Анни Ніколь, хоча тоді її звали Віккі. Незрілі стосунки протрималися недовго, всього два роки. Не витримали випробування побутом. Тим паче дівчинка не забула про стару дитячу голлівудську мрію. Вона марила спалахами камер, інтерв'ю, фанатами. І одного дня все покинула і поїхала з міста. Анна Ніколь Сміт оселилася в Х'юстоні і почала працювати в стриптиз-клубі. Перші зароблені гроші витрачає на операцію по збільшенню грудей. Але навіть це не додає дівчині впевненості. До свого ідеалу Мерлін їй ще так довго. Все змінилося, коли її помітив мільйонер Джеймс Ховард Маршал. Коштовності, шикарне житло, хутро. Він дав дівчинці з провінції усе, про що вона мріяла. І їй було байдуже, що кавалеру майже дев'яносто років, а їй двадцять шість. Тепер Анна безупинно вдосконалювала своє тіло операціями, а потім зрозуміла, чого таку красу ховати, і почала оголюватися. А де пікантні подробиці, там і слава. Прийшов час Голлівуду, зйомки у голому пістолеті. Мрія стала реальністю. Через чотирнадцять місяців після одруження мільйонер помер. І Анна думала стати заможною вдовою, але чоловік її не вписав у заповіт. У голлівудської зірки почнеться період боротьби за спадщину, а з ним депресії, наркотики, антидепресанти і зайва вага. У боротьбі за мільярди покійного чоловіка Анна Ніколь Сміт провела не один складний рік. Кількість наркотиків постійно збільшувалася. І у дві тисячі сьомому її знайшли без свідомості у готельному номері. Анна Ніколь Сміт хотіла жити як Мерлін Монро, натомість померла як Мерлін.